В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дорогі браті і сестри, я щиросердечно вітаю всю нашу громаду і всіх вас, зокрема, з великим святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні не просто день народження Ісуса у Вифлеємі. Сьогодні свято, яке ознаменувало змінення всього людського роду. Сьогодні свято народження нашого Бога Спасителя, який прийшов у світ не просто освятити світ, а освятити весь рід людський, зняти з нього гріховну печать смерті і подарувати всім, хто вірує в нашого Господа, вічне і блаженне життя і царство на небі у раю. Господь наш Ісус Христос прийшов маленьким немовлятком на землю у далекому Вифлеємі Палестинському для того, щоб послужити кожному із нас. Він прийшов як раб, народився у хліві серед тварин, проявив велике смирення, але одночасно це було втілення в людину самого Бога, другої іпостасі Святої Трійці, Сина Божого. Чому Христос прийшов у світ? Навіщо Він приходив у цей світ і важливість Його пришестя? Про це говорить нам все життя нашого Бога Ісуса Христа. Він прийшов у світ, щоб не йому служити, а щоб самому послужити, щоб бути гідною людиною і Богом, щоб взяти на свої невинні плечі гріхи кожного із нас, усього людства, і щоб разом з цими гріхами бути ганебно розіп'ятим на хресті і бути похованим у гробі, і щоб потім на третій день, воскреснувши з мертвих, змінити все життя, змінити все людство і всім подарувати життя вічне. Тому ми, які називаємо себе християнами і сприймаємо сьогоднішнє свято Різдва Христового як початок нашого спасіння, початок тієї Божої дії промислу, яке освятило і змінило все людство раз і назавжди. Господь наш Ісус Христос втілився в людину із-за великої любові Божої до людей. Бог бачив, що людство зрішило. Він бачив, що людство пішло проти Бога, і вже саме собі людство нічим не могло допомогти. Ніхто вже не міг змінити свою гріховність і освятитися без Божої допомоги. І тому Бог Отець послав Сина Свого, єдинородного, не для того, щоб Він тут царствував, а для того, щоб Він, взявши гріхи світу, всього помер на хресті. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, в цей день Різдва Христового, коли ми святкуємо і радіємо з цієї події, ми маємо зрозуміти, що і ми маємо тепер послужити Господу Богові, як і Він служив нам. Яке ж служіння Богові є добрим? В чому ми, звичайні люди, мільйон людей, можемо послужити самому Господу Богові? Ми можемо послужити через те ж саме, що й Він робив у своєму житті, через любов один до одного, через повагу один до одного, через добрі справи у своєму житті, через те маленьке милосердя, яким ми можемо зігріти чужу душу і привести її до Богу. Отже, Різдво Христове, дорогі браті і сестри, є тим радісним святом, яке надихає нам самим змінюватися і ставати тими людьми, які живуть в любові, які живуть з Богом, які живуть в повазі один до одного. В цьому і є сутність християнства. І якщо ми будемо такими дітьми Божими, тоді недаремно Христос приходив у світ, недаремно приймав мученицьку смерть і недаремно воскрес із мертвих, щоб подарувати всім нам життя вічне. Я сьогодні, вітаючи всіх вас із святом Різдва Христового, бажаю, щоб Боже милосердя і Божа милість була завжди з вами. Я бажаю вам, щоб радість сьогоднішнього величного свята вас ніколи не покидала, а лише зігрівала і надихала робити добрі справи у своєму житті і жити життям справжнього християнина, брата Божого і сестри, тобто жити з Богом в любові до Бога і людей. Нехай світло сьогоднішнього свята освячує всім нам дорогу нашого спасіння і подає мир, добробут і достаток земний у наші родини, до нашої рідної батьківщини України і для кожного із нас. Христос народився! Христос народився! Христос народився!